Будь ласка, Віталій Хомутинник, "Відродження".
Шановні колеги, шановний пане Голово! Депутатська група "Відродження" за те, щоб підтримати за основу законопроект, який стосується підтримки деревообробної галузі. Але в той же час ми вважаємо, що при доопрацюванні до другого читання треба подивитися, чому саме поставили строк 2 роки підтримки цієї галузі. Це може наводити на думку, що хтось вже заказав певне обладнання і треба терміново ввести це обладнання до кінця року. Тому, коли проводяться такі закони щодо підтримки тієї чи іншої галузі, то ставиться як мінімум 5 років, якщо ця галузь потребує підтримки з боку держави. Тому наша депутатська група "Відродження" буде голосувати за даний законопроект за основу, навіть тому, що нарешті фракції коаліції почали думати про відродження і в самому законі поставили назву "щодо відродження промислового виробництва". Дякуємо вам.